Перша книга Самуїла, розділ 12. І сказав Самуїл до всього Ізраїля: «Оце я вволив вашу волю в усьому, що ви просили в мене, і настановив царя над вами. Від сьогодні цар буде виступати перед вами. Я ж уже старий і сивий, і сини мої між вами. Я з молодості по цей день виступав перед вами. Ось я. Свідкуйте проти мене перед Господом і перед його помазаником. В кого я взяв вола? В кого я взяв осла? Кого пригноблював? Кого покривдив? Від кого взяв я підкуп, щоб ним заплющити собі очі? Я вам поверну». Ті ж відгукнули: «Ти не тіснив нас і не кривдив, і не взяв нічого ні від кого». Той далі сказав їм: «Господь свідком на вас, і його помазаник свідком сьогодні, що ви нічого не знайшли в руках у мене». І вони відповіли: «Так, він свідок». Тоді Самуїл сказав до народу: «Свідок Господь, який покликав Мойсея і Арона і вивів батьків ваших з єгипетського краю. Тепер же приступіте, і я судитимуся з вами перед Господом, і нагадаю вам усі добродійства, що Господь зробив вам і батькам вашим. Як прийшов Яків у Єгипет, і як єгиптяни їх гнітили, як батьки ваші закричали до Господа, і Господь послав їм Мойсея і Арона, що вивели ваших батьків із Єгипту, і як він їх оселив у цій околиці. Проте вони ж забули Господа Бога свого, і він віддав їх на поталу Сісері, начальникові хацорського війська, і на поталу філистимлянам та моавському цареві, що воювали з ними. Тоді вони заголосили до Господа, кажучи: «Ми згрішили, бо покинули Господа і служили Ваалам та Астартам. Тепер же визволь нас із рук ворогів наших, і ми будемо тобі служити». І Господь послав Єрувваала, Варака, Єфту та Самуїла, і визволив вас із потали ворогів ваших навколо, і ви жили в безпеці. Як же побачили, що Нахаш, цар Амонійський, задумав проти вас рушити, ви мені сказали: «Ні, нехай цар царює над нами», тим часом, як Господь ваш Бог, цар ваш.
А тепер ось вам цар, що ви вибрали, що домагались, оце ж Господь наставив царя над вами. Якщо ви будете боятись Господа і йому служити, як будете йому послушні і не будете противитись його велінням, ходитимете за Господом, і ви самі, і цар, який царює над вами, то буде вам добре. А як не будете слухняні Господові і будете противитись його велінням, то рука Господня буде проти вас, як і була проти ваших батьків. Отож іще раз станьте і дивіться на те велике диво, яке Господь учинить у вас перед очима. Ось тепер пшеничні жнива, та я закличу до Господа, і Він зішле громи і дощ, і взнаєте, і побачите, яке велике зло ви зробили перед Господніми очима тим, що царя просили. І закликав Самуїл до Господа, і Господь того ж самого дня послав громи і дощ, і весь народ вельми злякався Господа і Самуїла. Всі заблагали до Самуїла: «Помолися за твоїх рабів до Господа, Бога твого, щоб нам не померти, бо ми до всіх наших провин додали й те зло, що царя собі просили». Самуїл же відповів народові: «Не бійтесь, хоч ви і вдіяли все це зло, тільки ж не відступайте від Господа, служіте Господові всім серцем вашим і не звертайте за пустими речами, що в них ні користі, ані спасіння, бо вони ніщо. Господь, напевне, не відкине свого народу заради великого імені свого, бо Він зволив зробити вас своїм народом. Також хай не буде від мене те, щоб грішити перед Господом, щоб перестати за вас молитися і вказувати вам добру і просту дорогу. Лише глядіть, щоб боялись ви Господа і щиро йому служили від усього серця. Глядіте бо, яке велике діло Він учинив із вами. Коли ж ви вперто будете зло чинити, загинете і ви, і цар ваш».